Виходь тихенько. Сьогодні вранці у Ноксвілі, Тенесі, з неба впала партія кокаїну вартістю у мільйони доларів. І це ще не весь. Його десь скинули. Я шукаю свою дочку. Ліс небезпечне місце. Гей, hey, Генрі, заціни. Хтось його розгріз, олень, напевне. Втрачено до хріна кокаїну. Його треба знайти. <звучить> Наїсте, наїжте! Цікаво, як це вплине на нього. <звучить> ведмідь! Він нанюхався кокаїну. Ведмідь на кокаїні! Там був ведмідь! Ведмідь Він був упоротий! Гей! Так казати не можна! <звучить> По деревах не лазить. Лазить ще як? Те, що я бачу, я ніколи в житті не забуду. Альфа Хижак. Під кокаїном. От, блін, ти в сраче. Що бляха, з цим ведмедом? Стріляй! Стреляй, швидше! Нам ба. так пощастило вперше.